Якщо ми говоримо про ін'єкційну косметологію, то вона показана взагалі з вісімнадцяти років, але є дуже багато обмежень. По-перше, будь-яка, особливо ін'єкційна процедура, вона робиться лише по показанням. Якщо є показання в дев'ятнадцять, в двадцять років для будь-якої методики, наприклад, ботулотоксину, такі випадки є, тоді лише ми можемо це робити. Якщо об'єктивних показань нема для контурної пластики, мезотерапії, біоревіталізації або інших процедур, то ми їх не рекомендуємо. Дуже важливо а, рандомізований підхід до пацієнта, тобто, по-перше, оцінити його профіль, якість її або його шкіри, і лише тоді обрати певну методику, яка саме потрібна для пацієнта.